Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на будівництві. Коля дістає вікно. Сьогодні планує зробити тут двері. А з тієї сторони забили клейонкою, щоб не було такого сквозняку. Вчора з батьком працювали тут. Зашили зверху цей потолок уже. Оце залишилось ставити двері, вікна. Та й вже буде тепліше. А оті двері закриємо повністю. Будемо вже з цієї сторони заходити, також і воду набирати.
Так, всім привіт.
Давай заглянемо, що вони тут. Хто їсть, хто лежить. Отак сіно знизу. Все рівно пахне силосом, з'їдають.
Зараз зроблю такий невеликий демонтаж, вікно вже виняв, хочу пробити тут двері, знаєте, буде удобніше, щоб корма сюди підвозити і роздавати туди і наліво, і направо. Такі трохи ширші зроблю, щоб була можливість гарно проходити. Отут єдине, що буде трохи ступенька, десь до сантиметрів 15, тож я не став коридора так піднімати, бо цей коридор, а тоді перемичку і стелю все вже піднімати. То я думаю, нічого страшного, можливо, там якого парапета треба буде залити. То буду робити їх десь сантиметрів 15 тут від цієї балки відступлю. Того, що, мабуть, треба буде ставити отут якогось або швеллера, або дерев'яну перемичку, щоб ще підпирати цю балку. Ну і тут так само сантиметрів 15, щоб оперти. Бо, знаєте, воно тут стіну роздувати нічого страшного, багато не треба розуму і часу, але щоб воно не впало б це все діло в нас. Того, що оця балка опирається, там я її всередині підпер, а потім оця балка на її також. Ну і шифер сам по собі такий нелегкий. То зараз, мабуть, першим ділом закрию ті двері, вже вони будуть так у нас закриті, щоб вже чисто сюди заходить. А тоді будемо приступати, бо бички вже поховалися в ту сторону, що тут трохи сквозняк появився вже все одно. Хоча ці двері такі більше зашиті, але ще те вікно так трохи збоку продуває. А бички, знаєте, вони розумні, вони заховаються. Той угол точно там ніякого не буде такого протягу. А ось ці вікна в нас йдуть, оцих три сюди і туди дві штучки. То я це перше ставлю, мабуть, у ту сторону. Якраз вітер з тої сторони так задуває, то щоб його починати там перекривати. Йдемте закриємо двері. Зараз покажу, як там підпер балку, гляну, як воно чи витримає. Там я збив дві стропилини, вони 15 на 5, дві до кучі збив і підпер балку. А тоді отут заливати з бетону вже якось не дуже хочеться, вже і пісок позамерзав, сьогодні у нас трохи морозець. Вже і білі мухи налетіли. То попробую, можливо, дерев'яшкою підіпру. Ну і там буде тримати. Ота моя опора.
Як позабивались всі в куточок. Отут, бачите, поставив таку підпору. Думаю, що, можливо, вона і останеться, тому що знизу її ще закріпить якось. Більш всього, що уголка я засверлю і до уголка її прикручу. А зверху тут причепив до балки. Я думаю, можливо, ну, зараз гляну, чи витримає, чи не витримає. А тоді ось ці вікна будуть замуровуватися. Оці два, що останеться, тут такий пройом буде. Добре, я вже сюди пойду. Щоб... Опа! Ото, в принципі, можна так переходити. Ото що з тачкою неудобно буде. Поїхали. Не ходи ну там, Лесь, бо ще попаде. Та ти що таке? Тут блоки важкі. Тут, знаєте, немає ні шлаку в блоках, нічого. Чисто оце і цемент, то такі трохи важкуваті.
Що, це все буде знімати?
Що, переживаєш, упаде? Зараз глянемо. О, о.
Може, хватило б отако по вікно і ще трошки, ні?
То воно не спасе. Ну, спасе трохи, але я хочу, щоб ширші двері були б. Хай і світло сюди попадає, бо цей, думаю, хлів буде світліший такий. Все добре, тримається. Під балкою вже продовбав, освободив її, то так нічого, стоїть, не падає поки що. То думаю, все добре буде. Леся каже, то можна зробити просто отак тут вікно вирізати униз. Але, знаєте, з тої сторони куди не йшло б ще нормально, а тут трохи якби по висоті до перемички маловато. Якраз приблизно мій зріст, а вже бубончик вже не вміщається. Ну нічого, трохи більше роботи буде, але тоді вже буде свободніше ходити, голова буде ціла.
То зараз першим ділом ці верхні ради познімаю, заведу перемичку, поставлю, щоб так була б страховка ще така додаткова, а тоді вже буду продовжувати. Ну, за що я переживав, те, що коли зараз там піддовбаю, то щоб воно витримало, бо я бачу, все добре буде. Ось сьогодні як тут наскочусь, треба бігом робити прохода. Там уже двері закрили оті. То бичкам протягу не буде вже. У тому хліві двері обшивав я дошками. Ну, сам каркас металічний тоді дошками обшив. А ці зроблю повністю, ну, металічний каркас обшив бляхою. Знаєте, дощинки щось мені не сподобались. Там я їх поробив так стик у стик. Хоча дерево таке сирувате було, думав, що тоді розсохнеться, буде якісь такі щельки непогано. А тоді вони почали накисати, саморізи пообривало, так порозгортало так. То не дуже. Треба трохи, знаєте, більше часу, щоб гарніше зробити із дерева. Так, бляху привезуть, можливо, через тиждень. Вже приступимо із бляхи змайструємо. Це я буду продовжувати, бо, знаєте, трошки сьогодні роботи вистачає. Треба монтажку, бо тут, знаєте, лопають оці піки, там біля перфоратора, коли так ковирать. Вже примерзла. Оці вікна буду вставляти, там також буде з тої сторони прорізатися така полка. Вони не вміщаються, я просто вже домуровував, тоді проріжу, як оце ставили. Неправильно. Неправильно вигнути, хотів казати. Ого, як все ходором ходить.
Може, ще одну опору з цієї сторони?
А я думаю, може добре буде? Гляну. Як в тому анекдоті. Треба підпихнути.
Так. Поставив я все-таки першим ділом перемичку, а то, знаєте, коли там стою, то якось так аж мурашки по тілі бігають. Якось воно так, ну, опасно виглядає. Воно хоча нічого, бо то, що, наприклад, оця балка тримається до тої балки, до цієї прибита на дзвахах, то там нема такого, щоб то дуже великого навантаження зараз. А там підпора також зразу вона не пригнулась нічого. Але все одно береженого і Бог береже. Зараз дошками зашию його, щоб так верх був би вже закінчений, і тоді буду видовбувати. Трохи, знаєте, бичків розворушив. Не так будуть поправлятися, що мали полежать, то спостерігають, як я роблю. Отак потихеньку, потихеньку рухаємось. Ще треба Лесі щось намостити.
Я на окно сяду туди.
З окна.
Давай я туди сяду на перемичку, да і все.
Тут помалу будеш.
Або може наверх, зверху буду держати, ні?
Зараз цвяхи позагинаю. Тут, бачите, раніше коробки кріпили на цвяхи такі саморобні ковані.
Давай дошки подавачки треба.
Я ще не одрізав. Ну, а тепер буде працювати можна надійно, спокійно мені. Хай-хай.
Вже Коля повністю дошки побив, будемо збиратися додому, вже в нас і потемніло. Саме головне, що хоч не впало. <laughs> Я думала, що по цю перемичку, Коля.
Там трохи.
І все, а ти вже ж як почав там зверху.
А може, я підросту ще?
Підростеш, да. То я вже взагалі думала, на що оця дошка буде опиратися, але ж, слава Богу, що нормально все вийшло. Сама головна робота зроблена, що його тут підпер. Це все залишаємо до завтра. Завтра вже будеш оцю сторону вибивати. Щоб можна було б нормально пройти, а там двері закрили, то треба сюди через вікно.
Можна видихнути.
Можна видихнути, да. Збираємося, вже й потемніло. Здається, недавно ще й було видно. Раз, два.
Ви знаєте, Леся приїхала, каже, можливо, не треба було б це все діло ламати. Так можна було вже візуально більш-менш переводити бичків, знову розбомбив усе. Ну нічого, поймали вікна. Тут також двері продовбали повністю. От тут, як я говорив, отакий виходить поріг сантиметрів 15. Отак.
Тачку як ми проїдемо?
З розгону тачкою треба проїжджати. Ні, думаю, трошки його заріжу, можливо, болгаркою. Там якраз пасинок, бо тут виходила оця чи стріла, чи як вона називається з пилорами, там, де тирсу викидало. Ну, можливо, так зроблю, щоб плавний був такий перехід невеличкий. А так нічого, вроді би непогано. Вікна переставили у цю сторону, сьогодні я не сам. Отут уже Ну, вже повністю. Оце стоїть, там стоїть, з тої сторони стоїть, от тільки одного цього не вистачає нас, бо воно других розмірів. То його привезуть разом з бляхою. А тут зараз замурується все діло. Оці вікна якраз Леся миючого привезла, щоб раствор не сідав. Бо тут вже не було. Сьогодні, знаєте, бички без силосу. Чисто комбікорму сипнув і сіна положив, де і все. Бо <laughs> не можна було проїхати до їх. Ну, можна було, але якось так схватилися швидко, щоб його зробити. Отакі справи. Ну і, в принципі, зараз що в нас тут? Тут упорядковуємо, тоді отам зашиваю оцю полосочку. Тут також в мене будуть витяжки йти. Ну, можливість на витяжки. Тут якби я дошками заглушую, але зроблю декілька штучок, можливо, дві штуки, щоб просто на петлях поставлю, щоб можна було б відкривати його отак. І тоді отак, це буде такий приток повітря. І отам, це якщо буде потреба, і отам проріжу дирку, не проріжу отвора, а відкручу цю дошку. І буде повністю приток на вихід, і там вже витяжка в коньку. Але це якщо буде потреба, але я думаю, що можливо не буде. Тут така велика кубатура виходить по об'єму повітря, що не думаю, що там вже так вони надихають. Ну, але якщо буде потреба, то зробимо. Тут просто петельки поставлю, щоб ця дошка відкидалася. Та і все такі справи. Так помаленьку майструємо. Нічого, сьогодні трохи упорядкуємо його, щоб було б гарніше. І все, але знов можна буде, як ти кажеш, можна вже бичків переводити.
Вже казав, давай вже прив'яжемо до всього.
Ну. Ні, <laughs> знаєте, хочеться якось доробити більш-менш його, щоб вже потім, коли бички будуть, то, можливо, вже там з двору, а не просить бичка, щоб уровня потримав або опалубку. <laughs> Ну, щоб біля їх вже нічого не робити. Більш-менш. Тут зробимо тоді оці перемички, поїлки, вода, отой причолок, ми називаємо таке, не знаю, чи скрізь так називають, не фронтон, а причолок, у нас кажуть. Добре, будемо продовжувати. Бо коли, знаєте, такий якийсь балаган зробився, то хочеться бістріше його так доробити, щоб воно вже стало б опять знову на свої місця, щоб
Бички думають, що вони там роблять вже?
вони, бички взагалі в шоці, вже думають, і силосу не дають, все виглядають. Але силос, знаєте, це просто супер. Комбікорму в два рази менше їдять. На вигляд такі самі, це вже, можливо, більше місяця ми кормимо. То я думав просто, щоб вони не похудали, що комбікорму менше.
Рижі.
Рижик. У Рижика і Сімпсона такі язики фіолетові.
З вулиці погарнішало. Ще буде затишніше. Оце, що залишилось одне, вставить. Ну, одне, то вже нічого. Головне, що більш-менш прикриті вікна.
Вікна вже позамуровував, тут також повністю все впорядкували, повозили цей бой. То знаєте, ну хоча дещо так і роботи немало було, але так думаю, що буде набагато удобніше. Привезуться якісь корма сюди, і можна буде роздати і туди, і сюди. Сьогодні, знаєте, в нашій бичечки такий розгрузочний день вийшов. Жолоб повністю, повністю чистий. Зранку трохи порикали, що силосу не було. А нічого, зараз привезу, роздам, де і все. Тут також є люк наверх. Ну, зверху планую, щоб була б тільки солома в основному. Можливо, там яких пару тюків сіна, а так будемо скидати сюди, можна буде і туди занести, і сюди. Ну, хоча, наприклад, якщо в цей хлів, то там є посередині. Ото бачу, що, можливо, треба буде поробити кришки, щоб так не тягнуло б. А так нічого, все зробилось, все. Навели такий невеличкий марафет на цій стіні. Ну, а тут далі буду робити. Там я розказував, що витяжки. То зроблю, наприклад, позаглушую усі, а штук дві зроблю. Ну так, поставлю цю дощинку. Тут вона, щоб повністю туди впиралася б. А тут знизу будуть такі петельки, якби, щоб можна було б відкривати. І хай собі буде приток. А там будемо бачити. А тоді, якщо буде потреба, то зробимо зверху так само. Оця дошка, що між кроквами, так само і на петлі поставлю, щоб можна було б відкривати. О, якось так. Батько на вулиці там трохи невеличкий такий порядок навів. Ну, дошки порозносив, посортував. Де що нове, де що старіше. Бо, знаєте, старіше там вони такі ідуть турклуваті, якось і викидати шкода або різати. Але нічого, трохи полежать, тоді пустимо на паливо їх. Воно так завжди робиться. Отут. А вже трохи пізніше приступимо до цього. Зашиємо. Це буде затишно вже.
Коли Коля починав тут все бомбить, то я вже казала, можливо, хай би була б ця стіна. Але як Коля каже, що буде нам легше, а як вже сьогодні, то вже і так буде нормально. Хіба, можливо, у нас, коли будуть маленькі бички тут, то буде їм холодно, то чимось будемо тут прикривати? Яким одіялом, щоб було їм тепліше. Ну, а так буде, хай буде відкрито, щоб і бички бачили один одного, і більші, і менші.
Щось їм сьогодні бракує силосу, то все вони заглядають в корито. Хто заглядає, хто ще й ногами заходить. Але нічого, зараз навозиш.
Попідстелять треба ж, то бігають цілий день.
І попідстеляй, да. Немає їм коли полежать. То ти все тут браскав. Сьогодні також. Я вже думала, може б зробити там ці двері вже ближче до краю, бо як почав Коля середину тут ламати, то <laughs> взагалі було. Ну зараз ще як впаде, не дай Боже, на нас тут. Ну, я щось думала, що ти будеш осюди, щоб оце тримало, а як ти вже став там блоки доставати, ну то вже взагалі було. Але ж бач, нормально. Добре є. Якщо, каже, на початку не впало, то значить буде нормально. Ну що, зараз навозимо силосу, вже поїдемо додому, поки трошки тут впораємося, де вже буде й вечір. Рабчик, що ти все заглядаєш? Тут ще в нас є один бичок, похожий на рабчика, ну я його по голові впізнаю. Він такий сам, <laughs> така голова, кажу, його, як старої корови, як будто йому 15 років. <laughs> Такий кучеравий. Така в його прическа. О, бачиш, а ти, Коля, кажеш, що сіна не хочуть, як силосу вже нема сьогодні, то і до силосу добрались. Перебирають. Як двері там закрив, то так стало тепло тут і затишніше. Ходите вже за нами сьогодні. Але тут всередині вода набирається, то вже їх не треба відкривати. Хай будуть закриті є все. Попідстеляємо, пораємося, де вже поїдемо додому. Зараз ми вже в хаті. Сьогодні буде для нас такий сюрприз, який ми хочемо поділитися з вами. Ще ніхто не знає, крім нас. Крім нас, наші хатні, так.
Всі наші хатні і все.
Я побачила в інтернеті, як дізнаються сім'ями. Кажу до Колі, давай і ми так дізнаємося. Хоча Коля не повірив, каже, що не може бути, що так вони не знають. А я кажу, що якось воно так і робиться. Дали мені такого конвертика, я його передала. І сьогодні ми вже відкриємо, дізнаємося, хто в нас буде. <laughs> Та хто за кого голосує. Я голосую за дівчинку, Ярик з Кирилом за хлопчика, вони хочуть братика. А Коля зразу сказав, що буде хлопчик.
Буде хлопець. Ми продовження мого мальчика.
<laughs> То Коля зразу сказав, що буде хлопчик. То, ну що, давай?
Давай будемо.
Давай. Ярик з Кирилом хочете відкрити?
Ви хлопці. Ви відкрийте.
Давай, тато розріже.
Ні, Ярослав розріже. Ти бери, Ярик, по цю сторону. От.
Ще такі у нас ножнички здорові.
Одну одріж. Опа. А Кирило в ту сторону.
Що, Оля, Коля, закриваємо двері, я кажу, двері, очі. <laughs>
Отаку оцю маленьку. Отаку тут розрізуй.
Опа. І зараз, хлопці, з двох кольорів. Або буде розовий, це дівчинка, або синій, це хлопчик. Братик або сестричка.
Тут така буде підказочка нам, який буде колір, такий у нас хтось народиться вже.
Що, пробуємо? Та-да-да-дам!
Давай.
Три, чотири.
Кирил.
А де посмішка?
<laughs> То ж ти мені сказав, що буде хлопчик, то я так і думаю, що буде. Ну що, йдемо пить каву?
А тут що?
Я ще купила торт, вже у нас сьогодні така буде вечера, піца.
Куди ножниці, мам?
Поки його розкрити.
Мам, куди ножниці?
А зараз.
Так. Тут. О.
Так. Тримай.
Дякую.
Поки дякуємо.
Бачу, тато мамі подарував.
Ого.
Це ми всі разом.
Ого, всі разом. Йдемо пить каву.
А там що пише?
Чайок і тортик.
Ну.
Це той конвертик, що мені давали. Що там намальований? Хлопчик?
А ну глянемо зараз. Що, ви, хлопці, раді?
Раді?
Да.
Чи може ви сестричку хотіли?
<laughs> Нічого. Кирил казав, сестричку не хочу, бо вона буде балована, да?
Да.
Ти хотів хлопчика. А там десь був маленький такий малюночок. Ось бачиш? О. Зараз вже будемо вечерять, нагрію піци. Сьогодні зробила собі такий зразу маленький вихідний по кухні. Ну, наші хлопці, вони тільки за таку вечерю, вони люблять. Та, мабуть, всі діти люблять. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!